Друзі, всім привіт! Вирішила поділитись тим, що в мене зараз на спицях, що вже зроблено. Я роблю такі відео не часто, але якось вийшло так, що назбиралося всього і багато чого почала, хоча зазвичай я такого не роблю. Перше, що хочу показати, це вже готове. У мене пов'язка на голову, вона ось така цікава, бачите? Ось так вона зроблена таким чином. Один в один. Пряжа. Тут акріл з люріксом, дуже такий красивий, я б сказала, буряковий колір. Вона цікава, зв'язана гачком, стовпчиками з накидом і все. Ось так вона виглядає з виворітної сторони. Її можна носити, як на мене, і так, і так. З якого боку не подивись, дуже оригінально виглядає. Я робила майстер-клас на неї, вже є у мене на каналі. Кому, кого зацікавило, будь ласка, дивіться. Вона досить широка така. І буде тепла, бо вона ж з двох частинок отак зв'язана, бачите? Одна смужечка така груба десь тут сантиметрів, так, десять сантиметрів, навіть трошки більше, навіть одинадцять. І це вона не розтягнутому вигляді. І друга смужечка, вони накладені так одна на одну. Мені дуже е, подобається. Пряжа це атибовська пряжа, не пам'ятаю, ну, яка, чесно кажучи, бо давно купила, і один моточок він мене, не пам'ятаю, на що купила, не пішов, вирішила ось зробити таку пов'язку. І ще в мене зараз в роботі якраз до неї буде ось такий снуд, ну, буквально снуд-комірець, тобто він, я вже ось почала його потихеньку сюди донизу по шиї буду розширювати, отак він буде по шиї, можливо, трошки буде відвертатись, отак, щоб тут не стягувало. Ось, ось так. Тому що на більше просто не вистачить, і в'яжу я гачком. Гачком, до речі, в'яжу два з половиною. І пов'язка на голову, і <clears throat> снуд ось так, щоб він був такий досить рихлий у мене. Ось два з половиною гачок. Це те, що зараз ще в процесі. Так, ще в процесі у мене ось така річ.
Такого молочного, темно-молочного кольору. Це в мене перев'яз, нитки точно турецька пряжа, скоріш за все, алізе. Скажу чесно, що наразі воно мені не дуже подобається, але вирішила перев'язати. Не очікувала, що перев'яз буде так негарно виглядати. І це після того, що я випрала пряжу, то витягла її. Ось так виглядає витягнута пряжа. Ось таким чином. Ну, але на кожен день бігати підійде на зиму, тому що вона тепла і для мене, це я для себе в'яжу, вона не колюча, що для мене дуже важливо. До речі, ось ці такі косички є вже в мене відео на каналі. Кого зацікавило, дивіться, вони ну дуже прості. Їх можна і на шапку, і на якийсь так само снуд, і просто як резинку використовувати. Так що шукайте на моєму каналі. Ось на розмір п'ятдесят два. Ну, воно так, звісно, як резинку пружинить, отак гарно вже тягнеться. Можна навіть і п'ятдесят чотири, я так підозрюю, що воно. Знизу я в'язала спицями трохи поменше, і воно вужче, а потім десь на ось цих десяти сантиметрах я між кожним оцим косичкою в кожному прольоті додала ще по дві петлі. Тобто тут було спочатку чотири, потім по шість. За рахунок цього воно в мене стало ширше. Але насправді це не резинка, це, ну, чисто візуально. Я думаю, що потягнеться воно так само, як і верхня частина. Не резинчата. Набір петель італійський. Кого зацікавив, теж є, є на моєму каналі. Дивіться, пробуйте також повторити. Так, і те, що ще на, на зараз вже зв'язано в мене ось така, такий літній топ, вже готовий. Це я не собі. Ось він вже готовий, так. Я його навіть випрала. Це його верхня частина. Ось так він. Чогось камера його не так. Він мені без, не на камеру краще виглядає. Він прямо білий-білий, сніжно-білий колір.
Ось такі міні-рукавчики, трошки призібраний. Взагалі нема ніякої системи, ну я взагалі людина не системна, я в'яжу завжди на око. Рідко, коли я щось там вираховую, ось декілька варіантів дірочок. Причому дірочки я вив'язувала, як в мене серце лежить, так я їх вив'язувала. Ось захотілося мені зверху такі зробити, я зробила. Далі отакий варіант дірочок ще є. Це, до речі, гачок, хто професіонал одразу бачить. Потім по центру це такі великі дірки, тут буде шнур. Шнур, до речі, я зв'язала сама, ось він. Зв'язала спицями. Хто розуміє, оцінить масштаб трагедії, скільки я провозилась цим шнуром, але ось я собі так вирішила, то я захотіла, я його зробила. Тобто оці дірочки будуть для шнура і знизу знову ось таке. Просто я його ліпила, як в голові сиділо. І нижня частина так гарно оброблено ось таким візеруночком, таким наче кружицем. Зроблено по боках просто ось такі типу рюшечки. І з цього боку так само. І спереду типу рюшечки, їх, їх, звісно, не дуже видно. Ну, але щоб край був ось такий, трошки такий, наче, то зробила. Низ дуже низький, так, щоб тільки білизну прикрив. Ще зараз я думаю, чи сюди вставляти щось, щоб воно не світилось, тому що я не люблю, коли білизна видно з... взагалі, коли її видно. Я роз... Тобто для мене те, що зараз модно, я, ну, я не люблю. Зараз вже купила підкладку, думаю, як її ставити. Ось так, ось така красота. Це в мене пряжа, тепер показую саму пряжу. Мені вона дуже сподобалась. Це натуральний італійський льон. Є у мене опис на каналі. Він зручний в роботі, але ну, саме на руку зручний, в гачку зручний, але він так сиплеться, тобто от він прям шматками розмотується. Треба слідкувати, щоб не заплутувався, тому що прямо ось, як ви бачите, як складений, отак прямо і знімається, знімається з цього моточка. Ось це така проблема. Ну і покажу, у мене просто лишилось буквально два моточки. Я, звісно, вирішила їх десь пристроїти. Це вже спиці. Це буде коротенький, легенький літній топ, такий дуже-дуже дирявчастий. Ну, щось таке на, накинути веч, на вечір, на плечі, як, щоб десь як зметнути.
Нема ще візерунку, не видно, але він буде. Я зроблю майстер-клас, так що кому цікаво, заходьте, дивіться. До речі, кому цікаво, що це за пряжа, де я її придбала, то пишіть в коментарях. Мені вона дуже сподобалась. Тут ниточка з п'яти тонюсіньких ниточок скрутка. Ось так. Ось така краса. Є інтернет-магазин, бачите, я можу вам розказати, але в особисті, тому що я рекламою не займаюся. Але для тих, хто хоче, підкажу. Ось така ниточка чудова. Ось такі зараз в мене літні роботи. Сама собі дивуюсь, понабиралась і не знаю, за що вхопитися. Дякую всім, хто дивиться. Діліться також своїм досвідом, підписуйтесь на мій канал, приходьте, запитуйте. Буду дуже вдячна за лайки та підписку. Всім бажаю спокою та миру. На все добре.